Доброго дня, дорогі друзі! Хочу з вами поділитися сьогодні своїми відвертостями по проповіді, недільній проповіді нашого пастора Тетяни Олександрівни, а тема була «Хто мені служить-той за мною та послідує». І Тетяна Олександрівна розкрила для мене ще раз образ Ісуса Христа, ще більше глибше. Я пізнала, який Ісус лагідний, який Він чистий, який Він покірний. Досконалість Ісуса Христа просто неперевершена, святий і милуючий. І в Його любові, в Його змиренні перед Богом Отцем, бо Він нічого від себе не творив, тільки від пославшого, тільки творив волю Бога Отця. Він був посланий служити людям, та Ісус був слугою. Він залишив царство неба і прийшов на землю служити убогим, проклятим, заблудшим. І своїм життям Він показав приклад тим, хто вибрав цей шлях слідувати за ним. Також ми бачимо приклад його учнів, його апостолів, життя апостола Павла, який казав: горе мені, якщо я не проповідую, якщо я не служу. Бо весь сенс життя – це служіння, служити іншим. І так ми приходимо в церкву і знаходимося в дуже великій ілюзії, думаючи, що ми вже спасені, що ми вже в церкві, ми не грішимо і маємо вже спасіння. Але ні, це дуже велике заблуждення. Що сказав Ісус своїм учням? Давайте почитаємо Матвія, двадцятий розділ. Ви знаєте, що князі народів володіють ними, і сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вам слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вам вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох. Покласти свою душу за багатьох. А ми всі шукаємо спасіння тільки собі. Тож я розумію, що якщо я вже вибрала цей вузький шлях, пройти його з Ісусом, стати Його послідовницею, Його посланцем, то я повинна являти собою Його. З цією своєю поведінкою, своїми думками, своїм життям. Я повинна змиритися перед Словом Божим, перед пасторами, перед Ісусом і наповнитися такою любов'ю, яку приніс мені Ісус, щоб я могла нести це Слово Боже до людей з любов'ю, бо без любові я не доторкнуся їхніх сердець.
Щоб люди могли почути свідоцтво слави Божої мого життя, щоб люди могли повірити, що я раніше була сірою масою, а тепер я знаходжусь у Божій присутності. І я хочу бути ученицею Божою, я хочу пізнавати істину, і щоб істина робила мене вільною. Я хочу жити у світлі, бо Господь приніс мені світло, Господь і є моє світло. Амінь. Я дякую Господу за церкву. Я дякую Богу, що Він мене знайшов, що Він мене витягнув із тої темряви і показав мені, що є життя, життя в радості. І ще більша радість – це коли ми служимо Господу. І я хочу служити Господу, я хочу навчитися нести Його істину так, як, як ніс е, Ісус. Друзі, підписуйтеся на наші канали, пізнавайте Ісуса Христа. Якщо у вас немає церкви і ви шукаєте виходу, шукаєте спасіння, приєднуйтесь до місії Слово Боже. А я хочу помолитися за кожного із вас, за кожного, хто мене зараз слухає, щоб кожен вийшов із цієї пітьми і знайшов істину, щоб кожен із вас став учнем Ісуса Христа. Давайте разом помолимося. Отець Небесний, я потребую Тебе сьогодні. Прости мене, прости всі мої гріхи, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Ісус Христос, я вірю, Ти Син Божий, і я знаю, що Ти помер за мене і воскрес заради мого спасіння. Ісус, війди в моє серце, очисти, укріпи, благослови мене. А я відрікаюсь від гріхів, від диявола, від всіх проклять в моєму житті. І я сповідую, Ти мій Господь і Спаситель сьогодні і назавжди. Амінь. Друзі, підписуйтесь на наші канали Слово Боже Бровари, Місія, Слово Боже Салтаненко, Відвертості Тетяни Крачун. Коли моляться діти, телефонуйте до нас. Ми будемо разом вивчати Слово Боже. Разом будемо проповідувати Ісуса Христа, розп'ятого і воскресшого. І будемо спасені ми, і будуть спасені наші рідні і близькі. Амінь.